Всім привіт! Сьогодні будемо випікати шоколадні кекси з кисломолочним сиром. Готуємо сирну масу. триста грамів сиру, додаємо одне яйце, ванільку і сто грамів цукру. Перемішуємо і додаємо дві чайних ложечки манної крупи. Всю масу викладаємо в кондитерський мішок. Далі готуємо тісто. В два яйця додаємо сто грам цукру і гарненько все збиваємо міксером. Виливаємо п'ятдесят грамів олії і п'ятдесят грамів молочка. сто грамів борошна додаємо розпушувач пів чайної ложечки і какао столову ложку. Висипаємо і замішуємо тісто. В формочки викладаємо шоколадне тісто, а зверху видавлюємо сирну масу. Випікаємо кекси двадцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Присипаємо їх цукровою пудрою. Всім смачного!